Всім вітання! Сьогодні маємо 3 червня. На календарі йдуть постійно дощі, неможливо обробити від колорадського жука картоплю, тому зараз от такий період, ще 9 ранку, але вже потрібно <clears throat> обробляти для того, щоб після обіду показує дощ. А на рахунок жука, то я вам зараз покажу, який він вже. Дивіться, можна побачити. От він вже сидить, їсть. Його нема багато, але він активно працює. От дивіться, тут маємо цілий кубла. І так буду використовувати отакий от препарат. Перший рік його використовував. До цього використовував Presto Turbo, проблем ніяких немає. Але порекомендували спробувати цей, так як він хорошо справляється, ну і по ціні значно дешевше. Ну а який буде результат, побачимо. А от цікаво, якими препаратами ви користуєтеся від колорадського жука. Будь ласка, діліться. Буду вдячний вам за інформацію, так сказати. Завжди цікаво почути інших думку. Дякую всім.